100% є, там має бути D12, D3. Ну, типу, дивись, просто є, типу, D3.
Можливо, щось розкажеш про себе?
Я можу розповісти про змінний штрих. Вас вітає трохи завалений горизонт. Світ на порозі Третьої світової, а це означає, що нам дуже треба поговорити про змінний штрих та праву руку. Тож ми, звісно, маємо почати з бази, тобто хвату медіатора. Медіатор кладемо на тверду частину вказівного пальця та накриваємо великим. Якщо класти його на м'яку частину вказівного пальця, це призведе до прогинання медіатора під час контакту зі струною та, як наслідок, дуже ватного звуку. Також ми можемо підставити середній палець під вказівний, що суттєво зміцнить хват та зробить його більш впевненим. Носик медіатора має бути під маленьким кутом по відношенню до струни та дивитися в сторону лівої руки. Без цього кута медіатор буде застрягати в струні. Також нам важливий кут великого пальця. Необхідно трохи зігнути його, щоб медіатор почав проходити струну не нижньою або верхньою стороною, а лівою та правою гранню. Наскільки великим робити цей кут, вже питання звуку, який ви хочете отримати. Великий кут робить прохід крізь струну більш легким, але додає шаркання. Це шаркання не є чимось обов'язково поганим зазвичай. Ви можете поекспериментувати та знайти варіант звуку, який максимально підходить для вас. При обиранні коректного положення правої руки можна спиратися на розташування лінії життя по відношенню до певної струни. Наприклад, якщо ми граємо по шостій струні, ця лінія має бути трохи вище шостої або над нею. Це положення також не є абсолютним та залежить від того, наскільки у вас довгі або короткі пальці, наскільки широка або вузька ладонь і так далі. Таке співвідношення між струною, яку ми збираємось грати, та лінією зберігається постійно. Тобто, граючи по третій струні, ми спускаємось рукою, а точніше сповзаємо передпліччям вниз, щоб розташувати цю лінію над третьою струною. Якщо ж ця лінія буде значно вище або нижче, ми фактично блокуємо виконання даунстроку або апстроку, що, звісно, відобразиться на легкості гри та звуку. Передпліччя має залишатися на місці, а ребро долоні має ковзати по струнах, не відриваючись від них. Дуже важливо, щоб ребро долоні постійно рухалось. Якщо воно застрягає на місці, то ви вже робите не кистьовий рух. Тож, щоб відчути саме кисть, ви можете спочатку просто потертися ребром долоні об струни. Тож, якщо ви відчули саме кистьовий рух, далі ми підіймаємо руку максимально вверх та різко кидаємо її на струни. Краще почати з удару вниз. Рух має виконуватися максимально різко, тобто це буквально жбурляння руки на струни. Якщо ваша рука робить косплей шлагбауму, тобто повільно підіймається та опускається, то якісного швидкого штриху у вас, на жаль, не вийде. Коли рука рухається повільно, то вона, по-перше, напружена весь цей час, та у швидкому темпі не зможе грати розслаблено. По-друге, жбурляння руки відбувається набагато швидше, ніж шлагбаум, та зберігає набагато більше енергії, яка потім передається струні та робить більш гострий та потужний звук.
Але є один ще дуже важливий нюанс, друзі. Вам недостатньо просто дивитися відео в інтернеті. Вам треба сідати та займатись. Лише сидячи та займаючись, ви зможете відпрацювати всі ці нюанси, про які я розповідав сьогодні. Тому це дуже важливо, дуже важливо сідати та займатись.
От, ну, коротше, дуже важливо займатися, да. От, ну, коротше, да, ти ще це от <laughs> запам'ятовуй, а я тобі на наступному побаченні тобі розповім, як зі струни на струну переходити. От, тому підписуйся, став лайк та не пропускай це. От. Слухай, я вже, напевно, піду, у мене тут урок, я буквально 30 хвилин тут вийшов з тобою зустрітися. От. Я гітару викладаю, до речі, заходь до мене. Все. До речі, в описі буде лінк на Buy Me Coffee. Заплатиш за це? Добре? Все, я пішов, <laughs> давай.